З мертвої точки. У Дзержинському районному суді Харкова нарешті розпочався розгляд справи лікарки, яка під час масових заворушень у квітні цього року кілька разів вдарила скривавленого чоловіка. Нагадаємо, підозрювана Ольга Ворожеїнова. Її звинувачують у хуліганстві. Вона кілька місяців була під домашнім арештом. Харківські судді не квапилися розглядати кримінальне провадження і кілька разів відправляли матеріали на доопрацювання. Експерти стверджували, це були формальні рішення, аби не братися за розгляд резонансної справи. Бо коли прокуратура знову відправляє матеріали до суду, головує, як правило, вже інший суддя. Місцеві активісти були дуже обурені затягуванням розгляду злочину. І от нарешті крига скресла.
У судовому засіданні сьогодні заслухано свідка та вивчено відеодокази. Обвинувачена від надання показів відмовилась.
Однак, за словами одного з активістів, який був присутній на засіданні, жінка все ж таки зробила одну заяву. Сказала, що жодного разу в житті не скоювала злочинів, а під час перегляду відео, де вона б'є активіста, навіть кілька разів посміхнулася. Наступне засідання у цій справі заплановане на 25 грудня.